Який зв'язок має Олександр Власенко з Януковичем і втеча зі столиці у критичний момент оборони разом з особовим складом, порушуючи наказ, присягу?
Це вам Дудін розказував про те, що е, була концепція, що хто побіжить е, і, і здасть оборону, то будуть знайдуться місце, так як це було в Криму там, чи на інших окупованих територіях е, в новій системі е, російської влади. Е, Олександр Власенко був моїм заступником, і фактично під його керівництвом і за сприяння Офісу президента було вчинено масове дезертирство із місця дислокації в місті Києві. Е, я його знаю з лейтенанта, щоб ви розуміли, там, яким чином зв'язок його простежується з Януковичем. До періоду до втечі Януковича він е, був начальником е, районного управління Вишгородського, який охороняв Межигір'я. Тобто фактично він супроводжував втечу Януковича, ці його ставленики до дві тисячі чотирнадцятого року. В подальшому він був призначений, тому що фактично ж переверталися, козир, околиш міняли без козирки, тому що влада помінялася. Він був призначений радником міністра і курував як радник міністра в Міністерстві палива енергетики бізнес на крові. І всі ці смотрящики залишилися в Міненерго, ви всі знаєте прекрасно, потренувалися ним. Потім в подальшому він призначається з Міністерства енергетики після кришування цих схем бізнесу на крові в Укргазбанк, який був уже націоналізований. І з Укргазбанку кидає по кредиту Є Б Р сто мільйонів євро на е, е, будівництво е, найпотужнішої в Україні вітроенергостанції на, на Херсонській області. Кримчани, якщо знають, ви коли переїжджаєте по Рішию, стоять вітряки.
Мгм.
Це все в даній ситуації за кошти Укрбанку, Національний банк, який зробив власник. А ці вітряки належать, тому що його, якщо зайдете в реєстр, подивитися, то його безпосередній батько і директор цих, цих підприємств.
М.
І е, задані питання, ці підприємства сьогодні працюють, продукують електроенергію, податки платять на території, да.
Дуже цікаво. А зараз він на якій посаді?
Зараз
Він сьогодні він вже ж прийняв, він написав про мене, е, мовно кажучи, донесення Д Б Р по сто одинадцятій, що начебто мені там донесли, я провалив е, е, оборону півдня. А зайшов на мою посаду, він сьогодні діючий керівник головного управління С Б У Криму.
ці вітряки зараз працюють на Російську Федерацію.
Безумовно, да.
Тобто Власенко за- зараз забезпечує е- е- енергію.
Дивіться, щоб перевірити, чи говорю я правду, зайдіть в реєстр, подивіться, чи є батько Власенко директором цих підприємств, найпотужніших підприємств електроенергетики, яке генерує так.
Наш, наш СБУшник забезпечує енергію Російську Федерацію.
Його батько.
Тривалий час, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого
Ну,
Угу.
року. Я чому пояснюю? Тому що ви задали питання Янукович, починаючи від Межигір'я, да, шлях там, потім в подальшому схема стоматолога, які залишилися в Мінвуглепром, ви це все прекрасно знаєте, Бізнес та крові, там, починаючи від газу, вугілля, електроенергії, все останнє.
замечательно. Угу.
Потім історія в Укргазбанк, і потім е- фактично він повернувся, я його забирав на посаду е, до себе. Це моя помилка, щоб ви розуміли. Я його запрошував, тому що він е, мав, е, мав би знати дислокацію Херсонської області. Але напередодні вторгнення е, мною поставлено питання на рівні керівництва щодо звільнення Власенка. Чому? Тому що він був пійманий на, на якраз сприянні і координації взаємодії, і комунікації із представниками, які сьогодні очолюють Ч В К з боку Російської Федерації. Все.
Дякуємо.